Пожежу, яка виникла на ринку, що по вулиці Дмитра Загула, близько п'ятої ранку помітили продавці.
Було таких два хлопки, і так почало, так як то феєрверки ті випускають, так само це і ходом розгорілося геть.
Клуби диму здіймалися високо у повітря, а язики полум'я руйнували вщент металеві конструкції, у яких до цього продавали овочі.
Загорілося з тої сторони. Відти загорілося, я кричала на сторожа, сторож побіг рубільник виключати, аж потім підійшов, визвав пожарні.
І вже за лічені хвилини на місце події прибув перший пожежно-рятувальний підрозділ.
На ліквідацію пожежі працювало дев'ять одиниць спецтехніки та сорок сім чоловік особового складу.
Поки рятувальники гасили полум'я, яке охопило чотириста квадратних метрів площі, правоохоронці перекрили входи на територію ринку.
У мене там ларьок, да. І ми от волнуємося.
Та хвилюватися довелося недовго. Пожежу вдалося загасити близько сьомої ранку. Сума збитків наразі встановлюється. Що стало причиною загоряння, з'ясовуватимуть рятувальники та представники комісії від міської ради. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.